Тільки сильні українці можуть стати єдиними, і тільки єдині українці можуть бути сильними. Українці в усьому світі. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Генератори, вогнегасники та лор-кабінет. Усе це Кременчук отримав від французьких друзів. Від кого саме нам надійшла така щедра гуманітарна допомога, дізнаєтесь уже за мить.
Кременчук продовжує отримувати гуманітарну допомогу від міжнародних партнерів. Цього разу до нас надійшов вантаж із Франції, а саме від Асоціації «Надія Еспур Україна». Це три потужні генератори для комунального підприємства «Кременчук-Водоканал». Їх розмістять на станціях перекачування каналізаційних стоків, а також на станціях, які забезпечують наше місто питною водою.
Хочемо подякувати нашим французьким партнерам за уже традиційну допомогу для міста Кременчука. Завдяки нашій міжнародній співпраці з містом-побратимом Клермон-Ферраном, а також з іншими містами мережі Мішлен, з якими ми нещодавно брали участь в спільній конференції в Сполучених Штатах Америки, місто Кременчук продовжує отримувати гуманітарну підтримку.
Окрім генераторів, ми також отримали вогнегасники для укриттів та лор-кабінет для лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Така допомога робить нас сильнішими і дає відчути справжню дружню підтримку партнерів.
Дякуємо особисто Евеліні Браунайзен-Таран, керівнику громадської організації «Надія Еспур Україна» за підтримку і за організацію цієї величезної і потужної роботи для нашого міста. Дуже чекаємо вас в гості в нашому Кременчуці, щоб ви побачили і почули слова подяки від містян і особисто впевнилися в тому, що ваша допомога дозволяє нашому місту триматися, а Україні перемагати.
Важливість цієї допомоги неможливо недооцінити, адже вона не лише робить наше місто більш стійким та енергонезалежним, але й піднімає моральний дух наших громадян. Бо в ці складні часи нам важливо знати, що маємо справжніх друзів. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 174 повідомлення різного характеру. Також правоохоронцями встановлено обставини 5 злочинів, які наразі розслідуються слідчими та дізнавачами. Докладніше про це та інше далі у сюжеті.
Від мешканки Крюківського району надійшла інформація про те, що вона стала потерпілою від дій шахраїв.
Кременчужанка 81-го року народження написала заяву про те, що вона стала потерпілою від шахрайства в результаті того, що повірила в одноразову допомогу громадянам України. Їй пообіцяли перерахунок коштів в розмірі понад 11 тисяч гривень. Остання виконала вимоги, створила віртуальну картку, перейшла за посиланням, в результаті чого з її картки було знято понад 24 тисячі гривень.
Такі випадки шахрайства останнім часом не поодинокі. В умовах війни громадяни довірливо сподіваються на фінансову підтримку різних благодійних фондів та організацій і нерідко втрачають останні свої заощадження.
Прохання: ні в якому разі не виконуйте ніякі вимоги, не надавайте доступ до своїх мобільних банкінгів та перевіряйте цю інформацію, яка надходить вам в телефонному режимі або в смс-повідомленнях. Навіть через пошукові системи введіть і почитайте, наскільки людей вже потрапило на гачок до шахраїв.
Водночас правоохоронці закликають кременчужан бути обережними та відповідальними у великодні свята.
Кременчуцькі правоохоронці та правоохоронці області переведені на посилений варіант несення служби. Є додаткові як піші наряди, так і автопатрулі. Радимо всім кременчужанам звернути увагу на особисту безпеку. Якщо ви побачили під час відпочинку на природі підозрілі предмети або бачите осіб, які пересуваються зі зброєю, мають при собі боєприпаси. Непоодинокі випадки на минулому тижні, де загинули мешканці Полтавщини в результаті вибухів боєприпасів. Особливо, коли ви відпочиваєте з дітьми, звертайте увагу, що діти беруть до рук, які предмети є. Якщо підозрілі предмети виявлено біля церков, відразу повідомляйте цю інформацію або ж на лінію 102, або ж на лінію 101.
Біля усіх церков та храмів Кременчука, де проводитимуться освячення, чергуватимуть працівники поліції. Водночас на Великдень в місті та в Полтавській області комендантська година діятиме без змін і не варто її порушувати, наголошують поліцейські.
Під час вихідних ніяких скасувань комендантської години на території Полтавщини не буде. Комендантська година, як і раніше, з опівночі до 4 ранку. Всі храми згідно режиму, який є погоджений з військовими адміністраціями, з опівночі до 4 ранку будуть зачинені. Тому не рекомендуємо якось спішити до храмів, йти в комендантську годину, а прибувати до храмів уже по завершенню комендантської години.
Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
У Пирятинському райсуді оголосили вирок у справі вбивства мера Кременчука Олега Бабаєва і судді Олександра Лободенка. Їм призначили по 15 років позбавлення волі, але випустили у залі суду. Усі деталі у наступному матеріалі.
Уранці 26 липня 2014 року сталася страшна трагедія, яка й досі болить у серцях кременчужан. Убили мера міста Олега Бабаєва. І ось більш ніж 10 років по тому суд нарешті визнав винними в злочині трьох осіб: замовника, а саме колишнього власника кременчуцької телекомпанії «Візит» Олександра Мельника, та двох виконавців Олександра Крижановського та Ігоря Куника. Сьогодні в Пирятинському райсуді їм оголосили вирок 15 років позбавлення волі.
Мельник не винен, Мельник не причетний до смерті Бабаєва. Такі наративи лунали звідусіль, але ж правда нарешті доведена. Він справжнісінький убивця. І це підтвердив суд. Мотивом убивств Бабаєва та судді Лободенка була міська телекомпанія «Візит», власник якої Олександр Мельник свого часу незаконно її приватизував, а мер Бабаєв прагнув повернути громаді міста. Отож, обвинуваченим призначили по 15 років позбавлення волі. Проте, оскільки під час слідства чоловіки були під вартою близько 10 років, то за законом Савченко один день попереднього ув'язнення зараховується за 2 дні позбавлення волі при обчисленні судом строку покарання. Тому вважається, що покарання вони відбули. Тепер прокуратура має право подати апеляцію та оскаржити судове рішення. Ну а поки усіх трьох випустили під особисте зобов'язання до набуття вироком законної сили. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Військові 145-го батальйону територіальної оборони Кременчука наразі потребують нашої з вами допомоги у придбанні пікапу та засобу радіоелектронної боротьби. Як допомогти захисникам – вже за мить.
Сила українських військових в єдності народу, вірі та підтримці. Військові 145-го батальйону територіальної оборони Кременчука наразі стоять на обороні сходу нашої країни, стримують ворога та намагаються завдати йому найбільших втрат.
На жаль, на сьогоднішній момент йде розмова про утримання тих позицій, що є, та нанесення максимальних втрат. Ми стараємось, ми стоїмо, тримаємось.
У захисників 145-го батальйону є нагальна потреба у придбанні пікапу та засобу радіоелектронної боротьби проти FPV-дронів та скидів, які щодня загрожують життю та здоров'ю наших хлопців.
Ворог дуже сильно розвивається в цьому напрямку. Якщо ще рік тому нам не було такої сильної загрози, то зараз за кожною машиною, за кожною людиною практично літають ці дрони і наносять нам дуже велику шкоду. Але ми стоїмо і все буде добре.
Загальна сума збору на придбання автомобіля – 320 тисяч гривень, засобу радіоелектронної боротьби – 150 тисяч гривень. Доєднуйтесь до збору за реквізитами, які бачите на екрані. Українським військовим вкрай потрібна наша з вами допомога.
Щиро дякуємо вам за кожну вашу гривню, щиро дякуємо за ваші слова підтримки, за ваші лайки, за ваші репости. Це дуже приємно і це дуже надихає. Щиро дякуємо з наступаючими святами. На жаль, мабуть, будемо ми знаходитися в наступні дні без зв'язку, тому що уходимо, виключаємо телефони, все відключаємо, щоб нас було якомога складніше знайти там, де ми будемо. Дякуємо всім, обіймаємо, тримаємось. Слава Україні!
Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Готуючись до одного з найбільших церковних свят року, варто знати, що обов'язково потрібно покласти до великоднього кошику та о котрій розпочнеться святкове богослужіння. Тож відповіді на ці запитання дізнавались журналісти Кременчуцьких новин. Детальніше далі у сюжеті.
Великдень – одне з найсвітліших релігійних свят року. Цьогоріч православні віряни відзначають це свято 5 травня, тож серед обов'язкових традицій його святкування є відвідування церкви та освячення великоднього кошика.
Трохи більше, ніж за добу, буде ж лунати це святкове «Христос Воскрес». І як підтвердження цьому, воістину Христос Воскрес. Ми прославляємо всі світле Воскресіння Христове. Урочисто святкуємо перемогу життя над смертю. І з 4 ранку ми починаємо освячення великодних кошиків. Ну а далі народ святкує, прославляючи воскресшого із мертвих Господа слави, і радіє.
Здавна в Україні існувала традиція випікати паски одразу трьох видів, адже вони є символом Воскресіння Христового. Перша – Великодня, інакше її назвали жовтою паскою. Друга – біла, яку готували на дев'ятий день після Воскресіння Христового. І третя – темна, схожа на житній хліб. Проте сьогодні старі добрі традиції збору великоднього кошика дещо змінилися.
Великодний кошик містить в собі пасхи і писанки або крашенки, як символ Воскресіння Христового. А решту, мабуть, смаколики. Візьміть те, що ви приготували. Все, що Бог дарував, все, що є нам на користь, і воно не суперечить нормам нашого сьогодення, нехай буде благословенне на здоров'я.
За православною традицією, освячення великодніх кошиків починається ще напередодні Великодня, цієї світлої Великої Суботи, яку інакше називають Єрусалимською.
Богослужіння розпочнеться о 8 ранку в суботу, і воно буде тривати десь до 11 години. От з 11 години і до 22 буде відбуватися духовенством освячення великодних страв, які віруючі принесуть до собору. Потім о 23 годині розпочинається низка великодних богослужінь, які закінчуються близько 4 години ранку в неділю. То із 4 ранку починаючи, знову духовенство буде освячувати великодні страви, які люди принесуть у своїх кошиках.
Радійте, святкуйте та веселіться в ці дні, бо дарував їх Господь. Але не забувайте про комендантську годину, яка діятиме без змін. Вона триває з 12 години ночі до 4 години ранку. Тож освятити паски можна до та після неї. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У такі важкі для нашої країни часи віра – спосіб залишитись мужнім та знаходити сили для боротьби. Тож як кременчужани із вірою в серці планують відзначати Воскресіння Ісуса Христа, дізнаєтесь далі у сюжеті.
Вже цієї неділі православні християни відзначатимуть Великдень. Тож Кременчуцькі новини вирішили розпитати у містян, як вони святкуватимуть цей знаменний день. Розкажіть, будь ласка, як цього року будете святкувати Великдень?
В сім'ї, звичайно, і десь на дачі будемо йти в церкву, тільки в українську, звичайно. Збираємося зраночку, там часов 7, дитинка у нас просипається, онучок, і ми йдемо, ну, корзинки, яйця, паска, кільця ковбаски, ну, м'яско якесь, і йдемо, святимо.
А чи ви печете паски самостійно, чи купуєте зазвичай?
Зазвичай купую. Бабулечка у мене далеко, вона пече паски.
Без ритуальних пасочок. До церкви йти, молитись до Бога.
Ну, традиційно вдома вечеряти з сім'єю, родиною. Знаєте, ми такі люди, які не вживаємо паски. Ну, якщо десь купити, поїсти, то можемо. А так ми це не робимо традиційно, як прийнято.
Саме Великодень святкувати не будемо. У нас у друге день народження, тому у нас два свята в один день. Тобто і день народження, і Великдень. Тому ось так.
Ми будемо у друга відмічати його день народження, грати в ігри, і все у нас буде добре.
А пасочки також будемо їсти, тому що ну це ж пасочки.
Зрозуміло, ну в церкву не підете, так?
Ні, ми не ходимо. Раніше було там биття яєць, типу, чиє витримає удар, але зараз такого вже немає. Це було, коли я була маленька, а зараз просто їмо паски і все.
Обязательно буду святкувати, конечно.
А як саме, які у вас є традиції, так, що починається от ранок, можливо, там і до вечора, можете описати?
Нету никаких традиций, просто, скажем так, обычно в церковь не хожу, домашний праздник.
Ви печете паски чи купляєте просто і, ну...
И купаем, покупаем, и печем сами.
Я не планую цього року святкувати. Одну пасочку купили, так просто посмакувати, а святкувати якось настрою немає.
Я планую з родиною, як завжди, будемо пити разом чай, спілкуватися в теплому сімейному колі. Я, на жаль, також <laughs> пекти не буду, але ми щось придбаємо, щось смачненьке, дуже великий вибір у нас в місті, так? Дуже багато всього.
Ко мне должны дети приехать, я вообще живу сама, переселенка. Вот, дети приедут, я думаю, поздравлю. Уже пасочки купила, яйца завтра буду красить. Вот наш сын приедет, и мы утречком пораньше поедем в церковь. Кошик, яйца, паску, воду свячену, ну, вода, чтобы была свячена, сіль, ковбаска, Яблуко. У мене четверо внуків. Соберемося, будемо гуляти по площаді. Мені дуже подобається ваш парк Бабаєва, дуже красивий парк і взагалі. Місто дуже красиве.
Будемо святкувати Великодень обов'язково, тому що це, ну, наше свято, це православне наше свято. І ми навіть готуємося, з хліба купили в Олоні, лаваші купили в Олоні. Ну і всі сім'єю зберемося. Дітки, внуки, раненько піду в церкву з корзиночкою, яєчки, шматочок сала, пасочку поставлю. А потім це все на стол поріжеться і будемо святкувати.
У рамках соціальної акції «Благодійний Великдень» молодіжний парламент Кременчука спільно з міською владою та соціально відповідальним бізнесом цьогоріч привітали зі святом більше 1500 кременчужан з числа вразливих категорій населення. Деталі далі у сюжеті.
Вже зовсім скоро українці будуть святкувати Великдень. Проте, на жаль, не у кожного є змога зустріти це свято у сімейному колі. Тож вже традиційно напередодні свята у Кременчуці організовується соціальна акція «Благодійний Великдень».
Це вже не перший рік, коли молодіжний парламент спільно з міською владою, соціально відповідальним бізнесом проводить подібні акції для того, щоб саме напередодні Великодня, щоб люди, які не могли в це свято отримати самостійно символ Великодня, могли отримати через наших працівників, через соцпрацівників. Тому ми організовуємо цю акцію.
Великодні пасочки доставляють самотнім кременчуцьким бабусям та дідусям, діткам соціальних закладів міста та переселенцям. У наші дні проведення подібних акцій особливо важливо, адже вони дають змогу самотнім людям поринути у святковий настрій та, попри все, відчути любов і турботу.
Дякуємо всім благодійним організаціям, які долучилися до акції «Благодійний Великдень» і надали таку вагому допомогу. І наші підопічні, одинокі, які потребують уваги, не залишились осторонь, отримають пасочку до такого свята.
У цей важливий час дуже важливо, щоб одинокі самітні люди похилого віку були не одинокі, і дуже дякуємо за те, що про них турбуються. Це для них важливо, і ми дуже раді, що в нас є такі організації, такі акції.
І дійсно, усі, хто отримав великодній подарунок, висловлюють велику вдячність, кажуть, що відчувають турботу і увагу.
Спасибо, спасибо молодежному парламенту, нашим городским властям за то, что не оставляют нас, пожилых, старых людей, которые одинокие, ну вот в таком состоянии.
Дуже приємно, що ви принесли нам пасочку. Це, звісно ж, прекрасно. Велике спасибі вашому меру. Я не тут живу, мама тут живе. Це прекрасний у вас мер.
Мер всі роки він заботиться очень дуже.
І щоб вся мерія була здорова, і щоб ви були здорові, і щоб все було у вас благополучно, щоб Бог вам допомагав завжди і всім нам.
Всі роки він.
Ніна Борисовна, місцева влада, молодіжний парламент і підприємці нашого міста вітають вас зі святом Великодня. Бажаємо вам здоров'я і всього самого найкращого.
Спасибо вам большое. Спасибо вам большое. Такие приятные люди работают. Спасибо вам большое за все. От души говорю, спасибо.
Спільними зусиллями молодіжного парламенту Кременчука, міської влади та соціально відповідального бізнесу цьогоріч вдалося зібрати 1600 пасочок, аби привітати усіх, хто цього потребує. Зокрема, до цьогорічної акції долучились такі підприємства, як Ілона, Кулінічі, Фозі, Лукас, Вкусняшка, а також ресторани «Маестро» та «Кофан».
Маючи нагоду, хочу подякувати від кременчужан, наш соціально відповідальний бізнес, які цього року долучилися до акції. Це традиційні наші партнери. Завдяки ним ми зібрали 1600 пасочок, які йдуть саме в соціальні категорії сім'ям, діткам, людям похилого віку, які саме в цей день якнайбільше відчувають необхідність отримати від нас з вами тепло і таку святковий подарунок.
Спільними зусиллями ми можемо робити такі чудові ініціативи, аби кожен, хто цього потребує, міг отримати святковий настрій і турботу. Дякуємо усім, хто долучився до акції, аби попри усі обставини кожен кременчужанин зміг відчути турботу та насолодитися святковою атмосферою Великодня. Такі ініціативи показують, наскільки важливо ділитися радістю та добротою з оточуючими нас людьми, особливо з тими, хто цього потребує найбільше. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі дзюдоїсти продовжують завойовувати призові місця на різних змаганнях. Тренерка Юлія Заболотня та юні вихованці спортивного клубу «Кремень дзюдо» днями здобули кілька нагород. Подробиці далі.
Юлія Заболотня – вихованка і тренер спортивного клубу «Кремень дзюдо». Днями дівчина взяла участь у 19-літній універсіаді України з дзюдо. Змагання тривали протягом 2 днів у Тернополі. Впродовж цього часу 190 студентів-дзюдоїстів 16 регіонів України змагалися за звання кращого. Юлія Заболотня представляла Харківську державну академію фізичної культури і виборола бронзову нагороду.
В моїй ваговій категорії було 6 людей, із сутичок було 3. Перша сутичка в мене длилась трохи, 7 хвилин. Та перемогла кидком, кидок задню підніжку на оцінку іпон. У другій сутичці програла також оцінкою. Там була сильна суперниця. Це була зустріч за вихід у фінал. І остання зустріч також я її виграла.
Дівчині вдається поєднувати спортивну, тренерську діяльність і навчання. І хоч інколи це складно, Юлія продовжує працювати та вдосконалюватися. Участь у таких змаганнях – це можливість показати себе, гідно представити свій університет та отримати важливий спортивний досвід.
Для мене після дуже великого, скажімо так, великої перерви в спортивній кар'єрі, Для мене було страшно, складно, але мені дуже сподобалось, як ностальгія, скажімо так, поборотися можна було. І це натхнення для подальшого тренувального процесу.
Вихованці спортивного клубу «Кремень дзюдо» показують гарні результати на змаганнях незалежно від віку. Нещодавно юні дзюдоїсти взяли участь у турнірі пам'яті тренерів в Горішніх Плавнях. На татамі змагалися спортсмени з Кіровоградської, Дніпропетровської та Полтавської областей. І наші дзюдоїсти завоювали 5 медалей.
Я приймав участь в змаганнях серед ваги 46 кілограмів, зражався з чотирма людьми. Перед останнім чоловіком, він був з оранжевим поясом, він мене повалив та технічно я зайняв третє місце, тому що суперник не вийшов на татамі.
Перше місце посів Валентин Матвієнко, другі місця у дівчат Анастасії Щасливцевої та Олександри Юдіної. Бронзові нагороди здобули Ярослав Букач та Іван Дрюпін.
Я боролася дві зустрічі. Першу я виграла, а другу я програла. Я програла своїм захватом і посіла друге місце. Я відборолася 5 зустрічей. Першу я програла кидком, другу я виграла, я кинула передню підніжку та взяла на утримання, а п'яту я програла кидком. Загалом мені подобалися ці змагання. Я хочу ще поїхати на такі змагання, та я буду дуже багато тренуватися та старатися.
Вітаємо медалістів з їхніми досягненнями і бажаємо подальших спортивних звершень. Марія Бердаєва, Дмитро Парпасін, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей пройшло свято до Великодня від волонтерів молодіжного парламенту Кременчука. Усі деталі дивіться вже за мить.
Майстер-класи, пісні, танці та посмішки. Усім цим було наповнене дитяче свято, яке влаштували волонтери молодіжного парламенту Кременчука для малечі з Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, яка, на жаль, позбавлена батьківського піклування.
Це така традиція в нас кожного року. Ми вітаємо діточок. Дуже важливо підтримати ці традиції. Діти дуже раді зустрічати всіх волонтерів. Обов'язково проведемо анімаційну програму для них. Емоції дітей – це не перевершено на сьогодні. Це тяжкий час, треба підтримати кожну дитину.
У рамках програми заходу дітки власноруч робили крашанки, святкові кекси, а потім долучилися до розважальної програми від аніматорів молодіжного парламенту та розважальної агенції «Пухнастий френд». Дітлахи не могли стримати емоцій, адже були дуже раді побавитися та поспілкуватися.
Тут я кексы украшала, яйца украшала и разбивала. Все круто получилось и вкусно. Я делала на яйце еще и все. Это очень. Это тут сильно нравится. У всех нравится.
Свято організоване молодіжним парламентом Кременчука та Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій. Також було багато небайдужих кременчужан, які долучилися до збору коштів на смаколики для діток.
Дуже дякуємо усім небайдужим кременчужанам, які приймають участь саме в цій невеличкій благодійній акції, яку ми кожного року організовуємо для дітей, також для бабусів. Ми змогли відкрити банку. На банку ми змогли зібрати 3400 гривень. На ці кошти ми закупили різні смаколики для дітей: сік, яйця, великодні шоколадні кролики, ковбасу, сир, для того, щоб у неділю для дітей змогли накрити святковий стіл. Крашенки прикрашали, кекси прикрашали. Також ми привезли для дітей пасхи, для того, щоб діткам роздали їх, і дітки також їх покуштували.
Такі заходи сприяють не лише розвитку творчих здібностей дітей, а й допомагають їм почувати себе цінними та важливими. Вони дають малечі можливість відчути радість святкування та відпочинку, яка є не менш важливою для їхнього емоційного та психологічного здоров'я. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі волейболісти здобули срібло на чемпіонаті України, де проходили змагання та як сумлінно спортсмени готувались до чемпіонату, дивіться далі. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова у складі збірної Полтавської області здобули срібло на чемпіонаті України «Дитяча ліга з волейболу серед юнаків 2010 року народження».
Спочатку були ігри по турам, це були ігри у нас і в грудні були, і були в листопаді ігри. А потім уже, так як ми війшли в кращу десятку, у нас був уже фінальний тур. Для нас, я думаю, для Полтавської області, бо це була збірна Полтавської області, це теж результат і дуже непоганий результат. Бо в тому році ми були чемпіонами, в цьому році того, що команди більш прийняли гравців других, ну і на другому місці ми стали в цьому році.
Чемпіонат проходив з 22 по 27 квітня у місті Хирів. У фінальному турі участь взяли 10 кращих команд країни. Капітана команди Гліба Недоступа визнали кращим блокуючим та запросили на відбір до збірної команди України юнаків 2009 року народження.
Для мене волейбол – це емоції, труд, старання. Мене запросили у збірну України по 2009 року народження. Буде проводитися відбір з 30 гравців на базі епіцентру в Івано-Франківській області. Також мене нагородили кращим центральним блокуючим на чемпіонаті.
На чемпіонаті кременчуцькі волейболісти продемонстрували високий рівень гри та підготовки. І це результат сумлінних та систематичних тренувань.
Це йде систематичне тренування, постійно йдуть тренування цілий рік. У нас немає ні вихідних, у нас немає канікул. Ми тільки влітку десь на місяць у них відпустка. А потім ми стараємось так, щоб поїхати в табір, знайти або на базу, щоб там потренуватись, підготуватись. А потім уже прямо перед іграми ми і тренуємось, щоб виступити нормально.
Дуже потужні були тренування, було дуже важко. Команди там були сильні. На наступний рік готуємось перше місце брати.
Ми ходимо на тренування 5 разів на тиждень. Для мене волейбол – це командна гра, успіх і щастя, напевно.
Вітаємо кременчуцьких спортсменів із досягненнями і пишаємось їхніми високими результатами у світі спорту. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Футбольний клуб «Кремінь» на домашній арені зіграв проти «Поділля». Матч завершився нічиєю. Подробиці матчу дивіться за мить.
Сьогодні в рамках сьомого туру чемпіонату першої ліги футбольний клуб «Кремінь» зустрівся з хмельницьким «Поділлям». Матч розпочався напружено, і вже на четвертій хвилині футболісти «Кременя» відкрили рахунок. Іван Куць зіграв на добиванні біля воріт супротивника. Зрівняти рахунок команді «Поділля» вдалося тільки на 31-й хвилині першого тайму. Антон Федоров забив свій перший м'яч у першій лізі. На перерву команди пішли з нічийним рахунком. Після початку другого тайму матч призупинили через сигнал повітряної тривоги. Після поновлення гри у другому таймі жодній з команд не вдалося вийти вперед, попри чисельні спроби гравців забити м'яч у ворота супротивника. Гра завершилась нічиєю з рахунком 1-1. Наступний матч футбольний клуб «Кремінь» зіграє на виїзді 11 травня проти команди «Буковина». Бажаємо нашим футболістам перемоги. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Бережімо свою ідентичність, шануймо минуле та будуймо спільне майбутнє. Бо в єднанні ми маємо силу. Силу, яка дарує нам свободу і незалежність. Слава Україні!